Осінь у Німеччині. Дні коротшають, сонячного світла стає дедалі менше. У багатьох людей пригнічується настрій.
Wenn man natürlich aufsteht und draußen ist ganz trüb und die Sonne scheint nicht, dann schlägt es schon manchmal auf die Stimmung über.
Коли зранку за вікном темрява, а сонця за прогнозом не буде, настрій відразу стає млявим.
Wo, wo ich herkomme, ist viel Sonne.
Там, звідки я, завжди сяє сонце, а в Німеччині сонячного світла і тепла мені замало, я за ним сумую.
Und in Deutschland ist es so, dass sowieso im Sommer auch wenig Sonne für mich. Ja, und daher, ich vermisse das ganze Jahr.
Ich muss halt Sport machen und dann will ich was für mein Aussehen machen, damit es mir besser geht.
Займаюсь спортом, стежу за зовнішністю, щоб налаштуватись на краще. За сонцем іду до солярію.
Gehe ich vielleicht auch ins Solarium, damit die Sonne da wieder ist.
В офісі берлінських дизайнерів Ліхтройме, тобто світлі приміщення, знають, який вплив світло має на людей. Тут уже реалізували різні світлові концепції – від світла у під'їздах до освітлення офісних приміщень. Мілко Муральтер спеціалізується на освітленні приміщень, наближеному до денного світла.
Wir stehen auf, wenn das Licht angeht äh, und gehen zu Bette, wenn das Licht dunkel wird, weil das Sonnenlicht ist eigentlich unser Maßstab.
Ми прокидаємось, коли світліше, і лягаємо спати, коли настає темрява. Тож сонячне світло – масштаб нашого життя.
Also das können wir auch nicht verbessern und äh, können uns nur dem annähern.
Вийти за його межі ми не можемо, тільки наблизитись до них.
Впровадження сучасних світлових елементів доволі різностороннє. Вони монтуються в басейнах, офісах, музеях та лікарнях. Позитивний вплив світла на людину досліджують у берлінській клініці Шаріте. Дві кімнати у реанімаційному відділенні оформили так, щоб світло сприяло одужанню пацієнта.
Also wir haben einmal eben diesen Tag-Nacht-Rhythmus mit dem Sonnenaufgang, dem Sonnenuntergang.
По-перше, йдеться про добовий ритм, пов'язаний зі сходом і заходом сонця, завдяки якому людина спить уночі.
Und das führt dann dazu, dass man nachts besser schlafen kann. Wir haben ähm, grüne Elemente drin in der Decke.
Тут, у стелі, у нас вмонтовані зелені елементи, які додають відчуття захисту.
Das sehen Sie hier oben. Das äh, gibt eine gewisse Sicherheit, gewissen Schutz.
Уся кімната спроєктована таким чином, щоб сприйматись як приватне помешкання, а не традиційна холодна реанімація.
Das ganze Zimmer ist so architektonisch angelegt, dass es eine Art Wohnzimmer ist, also nicht nur diese Lagerhallenstruktur von den anderen Intensivstationen.
Стеля-лампа має розслабляти пацієнтів і, так би мовити, розважати їх. Вони можуть бавитися з нею, змінюючи, приміром, кольори. Наприклад, дивитися на зелень дерев чи плини хмар.
Er erwartet ein kaltes, lautes äh, Zimmer von der Intensivstation und dann wird er wach und sieht, dass es feucht ist, dass oben ähm, ja, selten Licht ist und dass da nicht so laut ist.
Пацієнт чекає на холодну і непривітну реанімацію, а прокидається у приємній обстановці, бачить м'яке світло і насолоджується тишею. Думаю, що пацієнтам це подобається.
Und ich glaube, ähm, dass die Patienten das genießen.
На промислових об'єктах також роблять ставку на нові концепції світла. У торгівельному центрі в берлінському районі Геллерсдорф стелі переобладнують за світлодіодними технологіями.
Licht ist ein ganz starker Motor für das Wohlfühlempfinden im privaten wie im öffentlichen Bereich.
Світло – надзвичайно потужний двигун доброго самопочуття як у приватному житті, так і на роботі.
Insofern wird also die Lichttechnik, wenn sie interessant und intelligent eingesetzt wird, Tatsache auch die Kauflaune und das Wohlfühlgefühl des Passanten beeinflussen, positiv Beeinflussen.
Тож світлотехніка, якщо її розробити цікаво і з розумом, підвищує купівельний настрій клієнтів, а також позитивно впливає на перехожих.
Такі світлостелі коштують від ста євро за квадратний метр. Ціна зростає залежно від складності замовлення, адже технологія дозволяє не тільки прикрашати приміщення, а й економити електроенергію. Дві причини, які, хочеться сподіватись, дозволять протриматись до весни з гарним настроєм.